Ghost of Tsushima – одна з найкращих ігор з відкритим світом за останні роки, нарешті дісталася до народної платформи. Після успішного дебюту на PS4, а згодом і на PS5, гра все ще викликає великий інтерес серед геймерів, і тепер власники ПК зможуть насолодитися цією епічною пригодою. Це показова гра в жанрі пригодницьких екшенів, яка поєднує в собі захопливий сюжет, дуже класний відкритий світ та витончену бойову систему. Для тих, хто пропустив цю гру раніше, я детально розкажу про її унікальні аспекти та чому вона заслуговує на увагу. Без спойлерів, лише про сюжетну зав'язку. Отже, події відбуваються в 13 столітті під час монгольської навали на Японію. Після розгрому самураїв Джин Сакай, головний герой гри, залишається одним з небагатьох, хто вижив. Він вирішує залучити підтримку різних місцевих воїнів, щоб визволити свого дядька і за сумісництвом Дзіто Цушіми з полону Хотунхана, а потім відбити весь острів із рук монголів, щоб запобігти їхньому просуванню на основну частину Японії. Історія хоч тематично доволі проста, але, як на мене, цікава. У дусі епохи і сеттингу. Вона сильно набирає обертів у третьому акті, який приходить до закономірно сильного фіналу. Фінали два, але геймплей протягом гри ніяк на них не впливає. Весь сюжет пронизує лінія становлення Джина Сакая привидом. Спочатку він навіть не може допустити думки вбити ворога непомітно, вважає, що це низько, але йому доводиться йти на ці заходи. Це перетворення героя формує нові конфлікти і безпосередньо відображається в геймплеї, адже що далі ви просуваєтеся історією, то більше освоюєте безчесних за самурайськими поняттями прийомів. Також на шляху ви зустрінете різних цікавих персонажів, у кожного з яких є власна історія. Буквально, у кожного значущого для сюжету персонажа є свій унікальний ланцюжок побічних квестів. Їх можна виконувати як по ходу основної історії, так і після її завершення. Другорядні завдання, які тут звуться історіями Цушіми, які по суті звичайні філерні місії і, ясне діло, пропрацьовані не так добре, як основний сюжет. Кудись поїхати, вбити ворогів по-тихому або в бою з союзниками, провести розслідування у стилі відьмака, вистежити когось за слідами або непомітно простежити за ворогом. Останнє добре трапляється нечасто. Це в цілому перелік всіх механік історій Цушіми. У них рідко трапляється щось незвичайне, але принаймні розробники комбінують усі ці механіки і підкріплюють їх непоганим сюжетом. Але куди цікавішими на їхньому тлі виглядають історії стародавніх героїв. Окрім унікальних геймплейних рішень, найчастіше пов'язаних з оточенням, вони вустами місцевих музикантів розповідають легенду, яку супроводжує стильне суміє, а також пропонують круті босфайти й унікальну нагороду наприкінці. І це не якийсь треш по типу ресурсів, а завжди щось значне, як новий нищівний Спецприйом або нова броня зі своїми особливостями. До речі, це зараз вже дивно для гри з відкритим світом, але Цушіму можна пройти абсолютно не відволікаючись ні на сайди, ні на дослідження світу, адже ніхто не примушує вас фармити ресурси, вкачувати левел, щоб пройти далі. Грубо кажучи, це не дрочильня у відкритому світі, до яких ми звикли. Тут формально навіть немає рівнів персонажа і ворогів, але незважаючи на це, не раджу бігати просто на маркери головного квесту, і ось чому. Ghost of Tsushima стоїть на двох стовпах – дослідженні світу і бойовій системі. Давайте спочатку поговоримо про перше. Розробники подбали про те, щоб вам було цікаво досліджувати світ, і ви поринали в атмосферу японського острову з головою. На це працює насамперед візуал. На ПК розробники дозволили собі максимум, і тепер гра повністю розкриває графічний потенціал. Села, пагоди, великі фортеці – все виглядає велично і при цьому автентично. Внутрішнє оздоблення монголів рясніє колоритом, але ще більш привабливий вигляд має природа острова. Окремо хочеться виділити траву, листя і пориви вітру. Вони дуже добре працюють на занурення гравця у світ, завдяки чому він здається живим і дихаючим. Також на острові регулярно зустрічаються нові біоми, кожен з яких має свій конкретний вайб і змусить вас регулярно вмикати фотомод. А через те, що локації розділені на вище згадані три акти, ви не побачите всі біоми одразу і впродовж усієї гри відкриватимете для себе щонебудь нове. Цушіма постійно закликає вас відкласти карту і вирушити назустріч невідомому, просто помічаючи цікаві речі навколо. Наприклад, ви можете побачити стовпи диму в небі. У таких місцях часто знаходяться табори місцевих жителів, захоплені монголами села або мандрівники, які сидять біля багаття і можуть видати вам квест. А якщо ви бачите характерне дерево з жовтим листям, яке виділяється з усіх інших, то знайдете там лисячу нору. Її мешканка не просто представниця місцевої фауни. Вона вважається посланцем богині Інарі та приведе вас до місцевих святилищ, помолившись у яких ви відкриватимете нові слоти для амулетів. А біля самотнього дерева в полі ви часто знайдете якийсь капелюх для вашого персонажа або місце для складання хоку. У світі також є святині, кожна з котрих розташована в особливому місці, до якого ще потрібно буде дістатися скелями і деревами, що вибудовують своєрідну трасу для паркуру, які безперечно варті того, щоб там побувати. Крім насолоди гарним краєвидом з вершини, ви отримуєте великі амулети, які суттєво допомагають у проходженні. Вони можуть, наприклад, відновити здоров'я поза боєм або полегшити виконання ідеальних парирувань і ухилень. Ще вам зустрінуться гарячі джерела під червоним японським кленом, у яких можна збільшити максимальний запас здоров'я, а також послухати думки персонажа на одну з обраних тем, що додатково розкриває джина. А на тренувальних майданчиках ви можете пройти міні-гру з бамбуком, завдяки чому збільшите кількість так званої рішучості, про яку трохи пізніше. У кожне вище описане місце вас може привести пташка-вивільга, яка підлетить до вас і характерним звуком закликатиме слідувати за нею. Але навіть якщо ви провтикаєте всі візуальні підказки, на карті відзначатимуться цікаві місця, повз які ви проїхали. Причому, якщо ви проїхали в 10-15 метрах від такої точки, потім ви зможете швидко туди переміститися. А якщо захочете дослідити кожен куточок карти, не хвилюйтеся, ви їх не пропустите. Після завершення чергового акту на відповідній локації відзначаються всі табори монголів, а отже, вже після знищення монгольської загрози позначаються всі точки цікавості. Але не подумайте, їх тут дійсно небагато, якщо порівнювати з іншими відкритими світами. До речі, про мітки на карті. В грі вони вам не мулять очі, бо в грі нема компаса чи мінімапи. Інтерфейс мінімалістичний, наскільки це можливо, а замість компасу до точки призначення вас направлятиме вітер, що додає імерсивності. Як ви могли зрозуміти, всю гру пронизує ідея споглядання і духовного спокою. Ці медитативні моменти дають відпочити від екшену, і до наступної сутички ви прийдете з чистим розумом і спокійною рукою, як справжній самурай. Загальна атмосфера підкріплюється автентичним саундтреком, з якого хочеться виділити цікаві партії духових інструментів, а також невеликими деталями, наприклад, стилізованими заставками на початку та наприкінці кожної місії, грою на флейті, яка окрім іншого змінює погоду залежно від мелодії, та розмовами персонажів. Вони обговорюють нагальні проблеми, війну і самого привида, який поступово стає легендою в їхніх очах.
Why are the past shrines being destroyed? The better question is, why aren't they just
Добре, скажете ви, але що ж із себе представляє бойова система? На перший погляд усе досить типово. Від самого початку у вашому розпорядженні є слабкий і сильний удари, блок, парирування й ухилення, але потім на цю стандартну формулу починає нашаровуватися велика кількість нюансів. По-перше, ідеальне парирування та ідеальне ухилення, після яких можна добити ворога за кілька ударів, а по-друге, різні стійки, прийоми кожної з яких бажано використовувати на певному типі ворогів – мечниках, копійщиках, щитоносцях або важких воїнах. Ще додатковим нюансом стає шкала приголомшення. Якщо завдати опонентові сильних ударів, вона заповнюватиметься, після чого ви зможете за 2 секунди добити його, і якщо ви підберете потрібну стійку, ви зможете приголомшити ворога набагато швидше, тому їх постійно потрібно міняти на льоту, що привносить різноманітність у геймплей. Бо в кожної стійки є своє комбо сильних ударів, а також особливі прийоми. І все це добро, як стійки, так і навички, пов'язані з парируванням і ухиленням, можна вдосконалити за очки техніки. Їх ви будете отримувати, прокачуючи свою легенду.
Місцевий аналог рівня. Але стійки і парирування – це ще далеко не все. Ви можете використовувати у своїх цілях оточення, наприклад, бочки з порохом або осині гнізда. Звичайно ж, у вас в арсеналі є короткий і довгий луки в комплекті з особливими стрілами, а з часом з'явиться духова трубка. Також не останню роль у бойовій системі відіграють різні метальні гаджети, кунаї та різноманітні бомби. У них немає критичної необхідності, але вони можуть виручити вас у непростих ситуаціях з великою кількістю супротивників. Але є й протилежні ситуації, коли ворог всього один. Не раз за гру вам доведеться зіткнутися з майстрами меча в дуелі як за сюжетом, так і у відкритому світі. Такі супротивники часто виступають босами, у яких є свій паттерн атак, пафосні фрази і підозріла живучість. Однак, незважаючи на це, сутички з ними рідко тривають довше кількох хвилин. Цікавою фішкою гри також стали протиборства. Підходячи до ворожого табору або патруля, що роз'їжджає, ви можете покликати їх для битви, і якщо вчасно відпустити кнопку сильного удару, дзін завдасть опонентові блискавичного удару, який не переживе жоден монгол. Найкрутіше в цьому прийомі те, що за певних обставин серію протиборств можна збільшити до 5, а ще за вдалого випаду у вас заповняться очки рішучості. Їх можна заповнити під час вдалих парирувань і ухилень, а витратити на поповнення запасу здоров'я або непробивні спецприйоми. Незважаючи на те, що вороги не мають рівнів, з часом вони стають сильнішими. Наприклад, щитоносці навчаться використовувати вогонь, лучники випускати по кілька стріл одночасно, а в протиборстві супротивники почнуть частіше імітувати атаки, нападаючи більш раптово. Взагалі, кожен удар у грі дуже вивірений і точний. У гравця є повний контроль над персонажем. Ви можете перервати атаку, щоб спарирувати удар ворога, або завдати його одночасно з ним. У такому разі ваші мечі перетнуться і прослизнуть один по одному. Ghost of Tsushima зроблена з великою повагою до самурайського кіно, а тому не завжди вірна реалізму. Противники можуть відлетіти на кілька метрів після влучання з лука, а боси на догоду геймдизайну переживають трохи більше ударів, ніж могли б. Але в більшості випадків вороги лягають з кількох ударів або однієї стріли в голову без шолома, але і вас на високому рівні складності можуть укласти доволі швидко. Вороги не соромляться нападати одночасно, а тому в грі відсутня фіксація камери на ворога, що тільки спочатку здається дивним рішенням. Не бійтеся, гра не скочується в численні перегравання одних і тих самих сутичок. Тут не ви тремтите перед ворогами, а вони перед вами. Буквально, страх у грі – це окрема механіка. Можна навіть збільшити ймовірність залякування ворога, підібравши потрібну броню або амулет. Перелякані вороги спочатку падають на землю, а потім починають тікати. Якщо встигнете, можете добити їх на землі.
Стелс є не менш важливою складовою гри, ніж екшен. Особливо порадували можливості позиціонування і переміщення, адже крім стандартного паркуру по дахах, канатоходства і маскування в траві, Джин уміє протискуватися у всілякі щілини, залазити в дірки в стелі і проповзати під будинками, з'являючись у найнезручніших для монголів місцях. До речі, контроль над персонажем проявляється і тут. Наприклад, ви можете просто перестрибнути паркан, а можете натиснути кнопку стрибка ще раз, тим самим відстрибнувши від нього далі. Доповніть це дзвіночками і петардами для привернення уваги ворогів, гаком, кішкою для подолання простору і потайним ланцюжком убивств з величезної висоти, і ви отримаєте дуже креативний і видовищний стелс. Але ж не забувайте, ви можете включити в цю формулу стрільбу з лука, дротики і димову бомбу на випадок, якщо стане спекотно. А щоб більш ефективно діяти в бою, потрібно прокачувати спорядження і броню. Майже все в грі можна покращувати. Залізо можна витратити на прокачування катани і танто, шкіру і шовк на броню, бамбук і тис на луки, а шкури, зібрані з кабанів і ведмедів, можна пустити на підсумки для бомб і стріл. Але, повторюся, ви спокійнісінько можете пройти гру без побічних активностей. Ці ресурси не потрібно пилососити по мапі, тому що на чолі всього скіл, а не характеристики. Але тикнути кнопку підбору ресурсів у таборі монголів і дорогою на чергову місію буде не зайвим. До кінця другого акту легко можна повністю прокачати катану, обидва луки і кілька улюблених сетів броні. Про останні давайте поговоримо трохи детальніше. У грі є різне обмундирування, у кожного свої бонуси до атаки, захисту, залякування або щось більш унікальне. Найприємніше, що під час прокачування броні вона змінює свій зовнішній вигляд. Ви навіть можете відкрити кілька унікальних шоломів, які можна одягнути в поєднанні з іншою екіпіровкою. Система броні дуже гарна й тим, що її можна змінювати в будь-який момент, навіть у запалі бою. Майже кожен комплект броні можна додатково кастомізувати у торговця. Те саме стосується катани, луків і капелюхів. Версія Director's Cut мало чим відрізняється від оригіналу, за винятком нового доповнення та кількох загальних виправлень. Головне – це острів Ікі. У доповнення доволі чудовий сюжет і одне з найкращих наповнень у всій грі. Ікі приблизно в 3 рази менший за Цушіму, але на ньому все ще повно завдань, активностей і місць, які варто дослідити. Незважаючи на невеликий розмір острова, йому не бракує різноманітності. Ви побуваєте скрізь, від лісів, затягнутих туманом, до пляжів із сяючою бірюзовою водою.
Загалом Ікі піднімає планку красивих пейзажів для скріншотів ще вище. Острів Цушіма був справжнісіньким персонажем, мало не головним героєм, і в цьому плані крихітка Ікі нічим не поступається своєму старшому братові. Якщо говорити про сюжет, то на Ікі панують пірати, бандити і беззаконня. Кодекс честі самураїв тут не значить нічого, а їх самих тут, м'яко кажучи, не шанують, що створює контраст із Цушімою. Сюжетна лінія доповнення має величезний потенціал. Але що ж забув на острові Дзін? Він вирушає туди, щоб знайти загадкову монгольську шаманку на прізвисько Орлиця. У неї є віддані послідовники, і вона користується зовсім іншими методами, ніж Хотунхан. Власне, через це сюжет доповнення має інший відтінок порівняно з оригінальною історією. Я вкрай раджу вирушити на острів тільки після того, як ви добряче вивчите бойовку та інші механіки, тому що доповнення не боїться кидатися складними битвами. Крім того, нові дуелі теж проходяться не з першого разу, що вкрай цікаво. На Ікі вас чекають, зокрема, новий комплект обладунків як для головного героя, так і для його вірного скакуна. Причому отримання кожного сету доповнюється своєю власною міфічною історією. Ну і звісно, по острову розкидано безліч випробувань і точок інтересу. У доповненні представлено три нові техніки, дві з них пов'язані з банальним знаходженням святилищ і випробуваннями з луком, що досить круто для тих, хто любить іноді просто погуляти світом. Бойовка і без того комплексна, з усіма цими стійками, парируваннями, здібностями і метальними предметами, а тут додаються нові штуки, і знайте, у основній грі буде здаватися, що чогось не вистачає. З'явилися й нові противники – шамани. Їхній архетип буде знайомий усім, хто хоч скільки давно грає в екшени. Вони підсилюють навколишніх монгів і роблять їх агресивнішими. Почувши, як шаман починає співати, одразу ж кидайте всі справи і шукайте його, інакше противники відкусять вам дупу за 2 секунди. Ну і кілька слів про Legends. Власне, це багатокористувацький режим. У ньому є режим виживання і щотижневі випробування. Також є і режим під назвою «Суперники», в якому дві команди по двоє людей битимуться одна з одною, щоб знищити хвилі ворогів раніше за своїх противників. Legends зовсім не обов'язковий, але в ньому можна добре провести час. Ще хочеться сказати кілька слів про технічне виконання. Студія Nixxes, яка портувала більшість ігор Sony на ПК, цього разу не підвела. Можна потикати в меню налаштування графону, щоб підкрутити його відповідно до збірки ПК. Мінімальні технічні вимоги теж досить низькі, чого і слід було очікувати, враховуючи, що гра була з самого початку заточена під PS4. Проте власники high-end ПК теж не підуть ображеними, так як можна викрутити все на максималки і насолоджуватися шикарною картинкою, місцями з милом, але все ж як є. До речі, Nixxes вдалося задіяти власну технологію AMD Frame Generation у тандемі з DLSS 2.0. Частота кадрів збільшується майже вдвічі, стабільні 100 плюс FPS в 2К. Над цим портом вони дійсно заморочилися. Порився я в інтернетах і побачив, що на Steam Deck Tsushima працює прекрасно. Правда, на мінімалках FPS видає більше 40, але навіть на маленькому екрані вона виглядає прекрасно. В будь-якому разі, Цушіма – це must have, навіть якщо ви пройшли гру ще на плойці, особисто моя думка, але гра все ще є одним із найкращих пригодницьких екшенів з відкритим світом. Вона не надокучає гріндом і не спонукає юзати всі механіки, щоб пройти гру. Сюжет хоч і простенький, але досить цікавий. Ну а доповнення з прекрасним островом Ікі додає у гру краплю містики і прекрасно вписується в загальний контекст, без втрати ідентичності, притаманної Цушімі. В цілому ПК-версія може перевершити очікування тих, хто ще не грав. Це найоптимізованіший порт від Nixxes, при цьому він видає шикарну картинку. Чесно, навіть не знаю, що ще додати. Тому перейдемо до ціни. Проект не із найдешевших. Ціна в Стімі складає 1700 гривень. Я, звичайно, рекомендую грати. Це навіть не обговорюється, але у випадку, якщо не грали. Якщо поганяли самураї на PS і хочете поганяти ще на народній платформі, то можна з чистою совістю чекати перші знижки. На мою думку, ця гра, в якій можна провести і насолодитися сотнею годин, отримала свою найкращу версію. За бета-тест дякувати не буду. Завдяки гнучким налаштуванням графону і величезній кількості контенту, головне, що гра не фокусує тебе на грінді, як представники піджанру. На мою думку, Ghost of Tsushima не стане бестселером року в Стімі, але продажі, очевидно, не підведуть. Коротше, оцінка 9 балів із 10 можливих. Ну а ви дайте активу, напишіть, як вам гра. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.